Друзі, з вами я, Мікс, і сьогодні мені треба поговорити. Ви знаєте, що я зняв одне відео, яке називається ем, е, е, «Виживання», ем, е, частина перша «Виживання на острові» із Мироном чи із Флешпіксом. Но відміняється друга часть. У мене поки у мене почалася на телефоні щось дурнячка якась, і він хотів удалити всі мої відео. Він удалив всі відео мої. Крім цих, що я вже зняв, бо я зняв ті відео, тільки вони були у папці, я їх ще не виклав на YouTube. Но YouTube рішив так, щоб ті, ем, і- ті е, відео, що були в папці, ем, ем, унічтожити. Ну, він і удалив ті відео. Це було головне. Я міг вам лише це сказати. І сьогодні я поміняю свій скін. Це мій скін такий, це мій самий перший скін, це мій другий скін, це мій третій, це третій. Вибрав із моєї команди фашті. Ні, це не знаю. Вон дивиться куди. Е, куди я? О, ні, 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 змінити. Не, не хотів. Це просто ужас. Подивіться, що це. Вот у мене буде такий скін. Я на нього потратив всі свої монети. Видите, у мене ноль монет уже. Ну, то не біда. Тепер в мене буде хеабринчик. Ви знаєте, що таке хеабрин? Ну, друзі, я можу вам сказати. Всім пока! З вами був я, Мікс. Я вам сказав новость, що у мене не буде вже виходити ем, час, бо YouTube удалив то все. Я вам сказав всі новості, всім пока! З вами був я, Мікс. Став лайк на це відео і підписуйся!